Лю Цисінь. Вічне життя смерті.
Текст читає Сергій Оробчук. Океанія один виявилася повною протилежністю Європі чотири. Це було найперше місто, введене в експлуатацію і збудоване у формі сфери, як і Північна Америка один. Проте, на відміну від решти міст на темному боці Юпітера, воно оберталося навколо планети, як її природні супутники. У перші роки реалізації проєкту «Бункер» це місто стало прихистком для мільйонів працівників, зайнятих на будівництві, а з подальшим просуванням проєкту перетворилося на величезне сховище ангар для будматеріалів. Як з'ясувалося пізніше, цей найперший прототип космічного міста мав безліч конструктивних недоліків і саме тому, зрештою, був занедбаний. Однак після закінчення переселення людства до нового світу сховищ в Океані один знову з'явилися жителі, і місто повернулося до життя. Тут сформувалися муніципальна влада та правоохоронні органи. Проте вони опікувалися лише підтримкою найбазовішої міської інфраструктури, тож вирішення решти питань залишилося на розсуд громади міста. Океанія один зоставалася єдиним містом, для переїзду до якого не вимагалася посвідка на проживання. А отже, більшу частину містян становили безхатченки, безробітні різних мастей і найбідніші верстви населення, які з різних причин втратили право на соціальне забезпечення, а ще, як на диво, богемні художники. Дещо пізніше місто стало оплотом деяких політичних угруповань екстремістського штибу. Океанія один не мала маневрових двигунів і штучного світила всередині міста. Ба більше, місто не оберталося навколо власної осі, а отже, весь внутрішній простір був суцільною зоною невагомості. Опинившись тут, Ченсінь подумала, що опинилася в химерній казці. Усе мало такий вигляд, ніби колись процвітаюче, але тепер занепале місто раптово позбулося сили тяжіння, і всі споруди здійнялися у повітря. Океанія один виявився місцем, де панувала вічна ніч. Кожна будівля мала власне радіоізотопне джерело електричного струму, тож усе місто скидалося на море дрейфуючих вогників. Більшість будівель були просто халупами, збитими з різного будівельного сміття. Оскільки принципової відмінності між стелею і підлогою не існувало, то халупи здебільшого мали форму гексаедрів з вікнами-дверями з усіх шести боків. Деякі були сферичної форми, що надавало певну перевагу, більший запас міцності у разі неминучих зіткнень під час левітації у стані невагомості. Океанія один не мала титулів права власності на землю, оскільки всі будівлі перебували в постійному дрейфі. У принципі, будь-хто з жителів міста міг користуватися будь-якою частиною його простору. У місті жила чимала кількість волоцюг, які не мали навіть найзлиденнішої хатинки. Увесь скарб вони зберігали у сітчастих сумках, які не давали пожиткам розлетітися по місту. Так ці безхатченки і мандрували, із сітчастим баулом за спиною.
Переміщення містом здійснювалося у найпростіший спосіб за практично повної відсутності транспортних засобів, буксирувальних тросів та персональних ранців із прискорювачами, жителі рухалися, відштовхуючись руками й ногами від щільної маси левітуючих будівель. Дістатися будь-куди не було проблемою, але подібний спосіб пересування потребував певних навичок. Побачивши, як вправно люди стрибають між будівель, Чен Сінь не могла не пригадати того, як гібони перелітають із гілки на гілку. Чен Сінь із Цаобінням підпливли до безхатченків, які грілися довкола багаття, хоча в інших космічних містах відкритий вогонь був під суворою забороною. Напевно, вони палили запаси якихось горючих будівельних матеріалів. Через невагомість полум'я не витягувалося вгору, а формувало вогняну кулю, яка просто висіла в повітрі. Випивали ці безхатьки також незвичним чином, розпорошуючи вино з пляшки, створювали в повітрі рій крапель різного розміру, а далі вже немолоді люди в подертому одязі і з довгими бородами ловили ротами і ковтали ці краплі, що виблискували кришталем у світлі вогнів. Одного з п'яничок знудило, і виверження блювотних мас спровокувало прискорення, від якого чоловіка закрутило в повітрі.
Ченсінь і Цаобінь завітали на місцевий ринок. Товар тут плавав у повітрі, спотворюючи квінтесенцію хаосу, а між ним у світлі кількох ламп штовхалися продавці з покупцями. Одразу збагнути, кому який товар належить, було важко. Проте, якщо клієнт цікавився чимось конкретним, власник одразу знаходився. Тут продавали одяг, електроніку, їжу та алкогольні напої, радіоізотопні джерела різної ємності, легку стрілецьку зброю тощо. Час від часу траплялося також чимало диковинок і різних артефактів. На одній ятці було кілька металевих уламків різного розміру, на яких висіли цінники з кругленькими сумами. Продавець пояснив, що це зібрані в різних частинах сонячної системи рештки кораблів, знищених у битві судного дня. Ченсінь з подивом помітила, що в одному місці продавали антикварні книги. Вона проглянула кілька томів. Їх назви не припали пилом історії. Книги плавали в повітрі, і сторінки багатьох із них розгорнулися, нагадуючи зграю білокрилих птахів, що пурхали довкола світла. Ченсінь звернула увагу на дерев'яну коробочку, що висіла на рівні очей. Напис засвідчував, що це коробка з-під сигар. Вона простягнула до неї руку, і тієї ж миті до неї підлетів чорношкірий хлопець, який почав переконувати, що це коробка справжніх старовинних сигар Гавана. Їх берегли двісті років, тому деякі можуть виявитися пересушеними, але хлопець запевнив, що запропонує найнижчу ціну. Він навіть відкрив коробку, щоб Ченсінь пересвідчилася у справжності товару. Зрештою, вона купила ці сигари. Цаобінь привів Ченсінь на околицю міста, до внутрішньої поверхні сфери. На ній не було будівель, покрівельних матеріалів чи ґрунту. Все лишалося незмінним від дня завершення будівництва корпусу.
На невеличкому клаптику, де вони стояли, не було помітно заокруглення. Це мало вигляд рівного і гладкого майданчика. Над їхніми головами щільно купчилися будинки, освітлені барвистими вогниками, які відкидали тіні на майданчик. Ченсінь роздивилася, що вся внутрішня поверхня сфери вкрита малюнками та графіті. Зображення насичених кольорів мали дику та нестримну енергетику, і в мінливій грі світла та тіні здавалися живими, ніби були втіленням мрій, що просочувалися з плаваючого зверху міста. Цаобінь відмовився вести Ченсінь у глиб міста, оскільки, за його словами, саме в центрі було найнебезпечніше. Сутички між бандами стали візитівкою Океанії один, і кілька років тому, під час однієї з розбірок, було пошкоджено корпус, що спричинило серйозну аварію з декомпресією. Згодом вдалося досягнути негласної домовленості між ворогуючими сторонами, за якою вирішення всіх конфліктних ситуацій перемістилося до центру. Цаобінь розповів, що федеральний уряд вклав чималі кошти в розбудову системи соціального забезпечення Океанії один. Більшість із шести мільйонів місцевих мешканців були безробітними, проте мали змогу вдовольняти найбазовіші для виживання потреби. Яка доля очікує це місто, якщо станеться атака за теорією темного лісу? Запитала Ченсінь. Без варіантів знищення. Місто не оснащене рушіями, а навіть якби вони й були, то все одно не змогли перемістити його у затінок планети і втримати на місці. Поглянь на це. Цаобінь показав на скупчення будівель над головами. Якщо місто прискориться, то все це гепнеться об внутрішню оболонку і проламає величезну дірку в обшивці, перетворивши сферу на мішок без дна. Єдиний варіант після отримання попередження про атаку – організувати евакуацію населення до інших міст. Відлітаючи, Ченсінь крізь ілюмінатор корабля розчулено дивилася на місто вічної ночі. Це місце концентрувало бідність та неприкаяність, але навіть воно мало яскраве і самобутнє життя, що нагадувало героїв Дня поминання предків на річці Бяньхе, розвішаних у невагомості. Вона розуміла, що порівняно з останнім періодом життя на землі епоха сховищ віддалилася від розуміння ідеального суспільства. Велике переселення на край сонячної системи призвело до відродження деяких давно зниклих соціальних явищ. Але це був не регрес чи деградація, а зліт по спіральній траєкторії, неминучі проблеми зростання у процесі освоєння нових горизонтів. Після відвідин Океанії один Цаобінь повіз Ченсінь подивитися на кілька космічних міст незвичної форми. Найближче до Океанії один було місто у формі колеса зі спицями, що здавалося збільшеною версією верхньої станції космічного ліфта, яку Ченсінь відвідувала понад шістдесят років тому. Ченсінь дивувалася розмаїттю форм більшості міст, адже з інженерної точки зору саме таке колесо є найвдалішим варіантом. Побудова космічного міста у формі колеса технічно значно менш складна, ніж будь-якої іншої форми, що мала велику площу поверхні.
До того ж, після завершення будівництва колесоподібна форма має вищу міцність і стійкість у разі будь-яких катастроф, її легко можна збільшити в розмірі. Відчуття світу. Просто пояснив Цаобінь. Що? Відчуття, що ти належиш до якогось світу, живеш всередині чогось. Космічне місто повинно мати великий внутрішній простір і широкі краєвиди, щоб мешканці мали відчуття проживання в якомусь великому світі. Хоча корисний обсяг площі внутрішньої поверхні вміст різних форм майже не відрізняється, населення міста колеса завжди відчуватиме, що живе у вузькій трубі чи системі труб. Повне усвідомлення перебування на борту космічного корабля, а не вдома. Інші міста мали ще дивніший дизайн, проте більшість із них були суто промисловими і агрокультурними станціями без постійних жителів. Одне з них, сто двадцять кілометрів завдовжки і три кілометри завширшки, скидалося на товку довгу палицю і мало назву «Ресурси один». Воно оберталося не навколо довшої осі, а навколо центру. Внутрішній простір був розділений на багато відсіків, гравітація всередині яких сильно різнилася. Лише кілька зон були придатними для проживання, а решта використовувалися для розміщення виробництва, які потребують різної сили тяжіння. За словами Цаобіня, в кластерах біля Сатурна і Урана подібні міста-палиці з'єднували в хрест чи навіть зірку. Найбільш ранні кластери космічних міст, зведені в рамках проєкту «Бункер», розташовувалися біля Юпітера і Сатурна. У подальшому під час будівництва кластерів біля Урана і Нептуна з'явилися деякі нові архітектурні концепції космічних міст, найважливішою з яких було впровадження універсальних перехідників-конекторів. Кожне місто цих двох кластерів, розміщених у віддаленому куточку сонячної системи, було обладнане одним або кількома тонкими конекторами, за допомогою яких міста можна було з'єднувати між собою. Після стикування їхній внутрішній простір подвоювався, що сприяло покращенню самопочуття містян і пришвидшенню економічного зростання. Злиття атмосфер та екосистем міст згладжувало різкі коливання і зменшувало витрати на підтримку життєвого простору. Зараз міста стикувалися лише по осьовій лінії, тож могли продовжувати обертатися з попередньою швидкістю для збереження звичайної гравітації, як і до з'єднання. Існували пропозиції вертикального чи паралельного стикування, що дало б змогу зробити об'єднання міських просторів більш збалансованим у всіх напрямках. Однак у такому випадку синхронізоване обертання міст неодмінно призведе до зміни узвичайної сили тяжіння, тож від подібних спроб відмовилися. У цей час найбільше з'єднання поселень було розташовано коло Нептуна, де чотири з восьми наявних міст об'єдналися в одне завдовжки у двісті кілометрів.
За потреби, наприклад, коли з'явиться попередження про атаку за теорією темного лісу, з'єднання можна за короткий проміжок часу від'єднати для підвищення маневреності. Багато хто сподівався, що одного дня всі три міста в чотирьох кластерах інтегруються між собою, утворивши чотири великі світи. Загалом у затінку Юпітера, Сатурна, Урана та Нептуна знайшли прихисток шістдесят чотири великі космічні міста, а також майже сотня середніх і невеличких поселень та значна кількість різноманітних космічних станцій. У цьому новому світі загалом проживали дев'ятсот мільйонів людей. сімдесят років тому, одночасно зі стартом проєкту «Бункер», була запроваджена сурова політика планування сім'ї. Опинившись перед незвіданим і повним небезпек майбутнім, суспільство легко прийняло запропоновані обмеження. Це дало змогу зменшити загальну чисельність населення Землі з чотирьох мільярдів на початку проєкту до одного мільярда. Усе людство переселилося до сховищ іще до отримання попередження про атаку за теорією темного лісу. Кожне космічне місто мало політичний статус, еквівалентний окремій державі, а чотири кластери утворили Федерацію Сонячної системи з новим федеральним урядом, створеним на базі колишньої Організації Об'єднаних Націй. Історично всі основні земні цивілізації виникли в епоху міст держав, а тепер такі ж утворення знову з'явилися на політичній мапі околиці Сонячної системи. Земля збезлюдніла. На планеті залишилося жити близько десяти мільйонів осіб, які не побажали залишати рідну домівку і не страхалися раптової загибелі. Також багато мешканців бункерного світу продовжували сміливо подорожувати чи відпочивати на землі, хоча кожна така поїздка могла закінчитися смертю. З плином часу відчуття наближення до фатального моменту лише посилювалося, тож людство дедалі більше адаптувалося до існування в бункерному світі. Складне життя, насичене повсякденними турботами, потроху притлумлювало відчуття ностальгії за рідною планетою, і дедалі менше людей звертали увагу на події на Землі. Більшість лише знала, що природа завзято повертає собі втрачене, вкриваючи континенти лісами і луками. Ходили чутки, що зараз усі люди на Землі живуть немов королі в давнину. Кожен має простору садибу з власними лісами та озерами, але, виходячи за її межі, мусить не забувати про зброю, щоб захиститися від нападів диких тварин. Земля перетворилася на ще одне місто-державу у складі Федерації Сонячної системи. Корабель із Ченсінь та Цаобінем на борту опинилися на околиці міського кластера Юпітера. На тлі величної похмурої планети ці космічні міста видавалися крихітними і самотніми хижками у затінку високої скелі. Здалеку вони скидалися на ледь жевріючі свічечки. Незважаючи на їхній невеликий розмір, вони лишалися єдиним натяком на тепло домівок посеред нескінченного холоду та запустіння, мрією для всіх втомлених мандрівників. Ченсінь пригадала короткий вірш, завчений ще в середній школі. Його автором був забутий поет часів Республіки Китай.
Сонце сіло, гори, дерева, скелі, річки – усе величне потонуло в тіні. Люди з цікавістю запалюють крихітні вогні, аби роздивлятися щось бодай трішечки і сподіванням побачити шукане. Примітка. Вірш Сю Юйно, китайського поета, який здебільшого писав короткі вірші сяоши. Сю Юйно часто асоціюється з рухом четвертого травня. Це була впливова подія в історії республіканського Китаю. Масивний виступ у Пекіні та інших містах проти підписання Версальського договору, який закріпляв основи геополітики після Першої світової війни. Рік одинадцятий епохи сховищ. Швидкість світла два. Кінцевим пунктом призначення Ченсінь та Цаобіня було місто Зоряне Кільце, яке належало до категорії середніх. До неї зараховували міста з внутрішньою площею від п'ятдесяти до двохсот квадратних кілометрів. Вони, як правило, розташовувалися всередині скупчення великих міст. Однак два середніх міста в юпітеріанському кластері, Зоряне Кільце та Швидкість світла два, були розміщені на віддалі від основних поселень майже на межі захисної тіні Юпітера. Маршрут польоту до Зоряного кільця пролягав повз швидкість світла два, про яке Цаобінь розповів, що воно колись мало статус наукограда. Це був один із двох науково-дослідницьких центрів, у яких проводилися експерименти зі зменшення швидкості світла у вакуумі для реалізації плану «Чорний домен». Проте зараз це місто спорожніло і занепало. Ченсінь надзвичайно зацікавилася почутим і попросила поглянути на диво Наукоград. Цаобінь неохоче наказав бортовій системі космічного корабля повернути у вказаному напрямку. Роздивімося все ззовні, бо всередину ліпше не потикатися, запропонував Цаобінь. Хіба це небезпечно? Так, але ж ми так само ризикували, коли опинилися в океані один. Це різні речі. Швидкість світла два не населена. Це місто привидів. Принаймні всі так говорять. І з наближенням до міста Ченсінь дедалі більше пересвідчувалась у правдивості слів Цаобіня. Від нього дійсно залишилися лише руїни. Місто не оберталося навколо власної осі, а зовнішня обшивка була подертою з безліччю отворів і тріщин. Подекуди обшивки бракувало на великих ділянках корпусу, і у цих місцях було видно конструкції тримального каркаса. Побачивши грандіозну картину запустіння, яку ледь-ледь вихоплювали з темряви елементи освітлення корабля, Ченсінь мимохідь відчула, як на неї накочує хвиля страху й трепету. Руїна нагадувала їй величезного кита, який викинувся на берег багато років тому. Від нього залишилися лише висохлий кістяк та порепана шкіра, як доказ того, що життя давно покинуло ці рештки. Ченсінь чомусь здавалося, що місце, де вони перебували, давніше за Акрополь і приховує значно більше таємниць. Човник повільно наближався до великого розлому, в кілька разів ширшого за невеличкий космічний корабель.
Крізь отвір виднілися покручені частини металевого каркаса, що відкривали їхнім поглядам внутрішнє оздоблення міста. Прожектор човника вихопив із темряви шматок далекої землі, і Ченсінь встигла розгледіти, що поверхня була абсолютно порожньою. Човник зміг влетіти у пролом і дещо просунутися всередину корпусу. Після того, як він зависнув на місці, прожектор зробив повний оберт, і Ченсінь переконалася, що земля є голою так далеко, поки бачить око. Ані будівель, ані залишків сміття, нічого, що вказувало б на те, що тут колись були люди. Зате на поверхні оболонки було легко роздивитися систему перехресних кроків, які утворювали силовий каркас міста. То це просто порожня оболонка? Спитала Ченсінь. Аж ніяк. Цаобінь кілька секунд спостерігав за нею, ніби вимірюючи ступінь її мужності, а потім погасив прожектор човника. Спочатку Ченсінь не бачила нічого, крім темряви. Зоряне світло лилося крізь щілину на протилежному боці міста, нагадуючи споглядання за нічним небом крізь розбитий дах старого будинку. Але після того, як її очі призвичаїлися до темряви, вона виявила, що руїни не поглинені мороком, а випромінюють ледь помітне мерехтливе синє сяйво. Ченсінь відчула, як напинається шкіра на голові. Вона спробувала опанувати себе і спробувала віднайти джерело світіння. За деякий час угледіла точку всередині міста, що нерегулярно виблискувала синім на кшталт того, як безсистемно моргає людське око. Руїни всередині також то поглиналися темрявою, то виринали у цих синіх проблисках. Порожня внутрішня поверхня сповнювалася чудернацькими тінями, немов пустеля, вихоплена блискавкою з безодні темної ночі. Ці відблиски утворюються внаслідок засмоктування космічного пилу в чорну діру, пояснив Цаобінь природу явища, намагаючись гамувати тремтіння Ченсінь. То тут розташована чорна діра? Так, десь на відстані п'яти кілометрів від нас. Крихітна чорна діра з радіусом Шварцшильда лише двадцять нанометрів і масою, як у Леди, нерегулярного супутника Юпітера. При світлі цих темно-синіх проблисків Цаобінь розповів Ченсінь історію швидкості світла два та Вея.